У Підкамені освятили відреставровану вежу монастиря походження дерева Хреста Господнього, а також молилися за наших захисників та захисниць. Про це повідомляє Департамент архітектури та містобудування Львівської ОДА. Домініканський монастир датується 15 і 17 століттям. Його історія переповнена перипетіями. Знищити святиню намагалися і татарські підпали, і артилерійські обстріли Першої світової війни. А радянські окупанти перетворили на в'язницю, психоневрологічний інтернат, гараж і навіть конюшню. У жовтні 2017 року проєкт реставрації цієї пам'ятки переміг у конкурсі проєктів програми транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна. Транскордонний паломницький маршрут як інструмент промоції спільної історико-культурної спадщини в українсько-польському прикордонні. Він передбачав реставрацію дзвіниці та впорядкування території двору. Реалізував його наш департамент спільно з асоціацією Єврорегіон Карпати Україна за кошти Європейського Союзу та обласного бюджету. Вартість реставраційних робіт, які тривали з 2019 до 2022 року, становить більше 20 мільйонів гривень. Ще 1,2 мільйони коштувало виготовлення проєктно-кошторисної документації у 2017 році, повідомляє Департамент архітектури та містобудування Львівської обласної державної адміністрації.